Вініл, рок і татуювання. Нащадки славетної акторської династії Остап та Дмитро Ступки вирішили стати музикантами. 46-річний Остап мріє про кар'єру рокера, а його 27-річний син хоче стати репером. Уперше для ТСН особливе син та батько розповіли, ба навіть показали, на що здатні заради мрії.
Ресторан у центрі столиці. Інтер'єр у дусі джазу та рок-н-ролу. Остап Ступка вперше представляє інсталяцію з платівок, яку зробив разом із другом художником.
Власність художника Юри Єрмоленка, який, власне, і придумав цей проект художній, цю інсталяцію, якщо можна це назвати. Це 200, 206 портретів, з двосторонніх портретів на справжніх вінілових платівках, портрети знакових людей в світі джазу та блюзу.
Ступка каже, любов до вінілів у нього з дитинства. Ще у школі він мріяв стати рок-музикантом, але втілити мрію наважився лише тепер.
Була одна пропозиція від одного нашого українського гурту «Козак Систем». У них є одна пісня, яку вони на одній вечірці присвятили мені і заспівали. Потім кажуть: а ти не хочеш попробувати? Я б залюбки попробував.
Можливо, ми вже за рік побачимо Остапа Ступку як якогось сольного співака.
Ой, не знаю, не знаю. Побачимо.
Пристрасть до музики Ступка увічнив на тілі, зробив татуювання. Вініл з профілем улюбленого драматурга, бельгійця Мішеля де Гельдерода. Вперше свіжий малюнок демонструє ТСН особливе.
Це татуювання майстер мені робив чотирма різними машинками. І були такі машинки, що мені здавалося, що в моє тіло вставили плуг і почали орати землю. Заради такої справи, ну, я був готовий.
У Ступки молодшого татуювання старше. Тигра на правиці він зробив ще 8 років тому.
У нас була ця хіп-хоп група, реп-команда, коли ми співали з Потапом. Це все було цей реп, татуювання, це було модно. І ми малі понаробили таких партаків, що насправді мені багато чого треба повиробляти. Я собі зробив колись давно в Болгарії тигра, бо я в рік тигра народжений. Це було так давно, що він з тигра перетворився на маленьку кицю.
Три тигра спокойной походкой по строке мы пробираемся, крадем, чтобы потом в прыжке в атаке поразиться с мастерством. Слово New School, это ново New School, вам знакомо.
Репером він був недовго, не зійшлися характерами з продюсером, але зараз він так легко від мрії не відступиться.
Я думав, що я тебе забув, думав, що більше тебе не був. І щось там таке. Да я вже забув, так давно було. Насправді, ви знаєте, якщо б цим хтось би займався зі мною, ну, професійно, вкладав би якісь гроші, бо в мене нема можливості, нема продюсерів.
Хто тепер просуватиме музикантів-початківців, батько та син не зізнаються, але певні, у новому році все вийде.
За втілення своїх мрій, бажань, от, щоб творчий процес не зупинявся ні в житті, ні на сцені.
ТСН особливе 1+1.